Понад 2000 уражених цілей. Саме так завершили 2025 рік бійці Першого окремого центру сил безпілотних систем. Під ударами військова техніка, аеродроми, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи та підприємства військово-промислового комплексу Росії. Кожна така атака – це мінус ресурси ворога і збережені життя українським військовим.
Більшу частину роботи, яку роблять військовослужбовці нашої військової частини, ця робота головно здійснюється на території держави-агресора, на території нашого ворога. Ми займаємося тим, що ми вражаємо об'єкти їхньої інфраструктури і об'єкти нафтогазопереробної інфраструктури, об'єкти, на яких зберігаються боєприпаси і системи протиповітряної оборони. Це головні об'єкти, які ми вражаємо на території Російської Федерації. Мета цих вражень проста – надати ворогу максимальну можливість збитки, маючи при цьому мінімальні ресурси. Для того, щоб змусити ворога укласти мир. І для того, щоб завдати їм якнайбільшої шкоди, для того, щоб не було у них ресурсів продовжувати війну проти України.
Українські безпілотники працюють на відстані до 1500 кілометрів. Там, де ворог будував виробництва для війни, сьогодні вибухи та зупинені потужності. Технологічна перевага стає однією з головних складових українського спротиву.
Я вважаю, що один із ключів перемоги над ворогом – це саме дальні ураження на їхній території. Коли москалі б'ють по нашій території, вони можуть почуватися безкарно, коли ми не даємо їм здачі. А коли ми б'ємо їм по їхній території, коли ми проносимо війну на їхню територію, вони це відчувають, вони отримують збитки, населення бачить, до чого приводить політика їхнього вождя, їхнього царя. І два моменти: деморалізація населення, два – зменшення ресурсів для ведення війни москалів у москалів, мало би, на мою думку, привести і їхнього царя, і їхнє населення до думки, що ми щось не то зробили, ми не туди пішли і ми наробили багато злочинів. Тому, на мою думку, ці удари – це те, що треба робити дуже сильно і дуже більше. Мені цього хочеться, і мені дуже хотілося у 24-му році, тоді, коли я йшов, бути дотичним саме до цієї історії.
Та таких результатів не було б без підтримки тилу. Допомога громад, волонтерів, небайдужих українців перетворюється на дрони, обладнання і нові можливості для підрозділів. Залучення додаткових ресурсів від громад Надвірнянського району дозволить ще ефективніше нищити економічний потенціал ворога.
Санкції міжнародні, які є, діють, не діють, Бог з ним, це з одного боку. З другого боку є наша дія, яку можемо робити ми, покладаючись тільки на себе і маючи те озброєння, яке є українського виробництва теж. Удари по їхніх нафтопереробних заводах, по їхній нафтогазовій інфраструктурі, по-перше, блокують виробництво нафтопродуктів або зупиняють його. Зупинка, яка тривала і яка була на Росії минулого року, привела до логістичних проблем і до відсутності бензину в населення. Це було видно. Від 15 до 21 мільярда доларів – це збитки, які були завдані ворогу, за нашими підрахунками. Нам потрібна підтримка від органів місцевого самоврядування Надвірнянського району. Ну, не тільки району, а загалом області. Ну і, в принципі, ми б хотіли, щоб органи місцевого самоврядування фінансували нашу військову частину, вірніше, потреби нашої військової частини. Війна потребує багато ресурсів. Велику частину ресурсів фінансує державний бюджет України. Є частина, на яку потрібні витрати, на які ці витрати потрібні часто, їх треба багато, і ми можемо їх покривати за субвенції, які нам можуть давати органи місцевого самоврядування. Ми зацікавлені в тому, щоб отримувати ці субвенції і витрачати їх на потреби здійснення ось цих ударів.
Фронт і тил працюють разом, бо кожен внесок – це результат. І ще один крок до української перемоги. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».